Всім доброго дня. Невеличкий відеоогляд на наш 10-рамковий вулик. Що хотілося по ньому сказати, тобто ось 10-рамкове дно, воно йде стандартне. Трохи ми його відео змінили. Тобто ось ми перевернемо. Тобто йдуть вставочки під стойку, під сам вулик, також під стяжки, що на дні, що на криші. Вентиляційна заслонка, тобто такого типу можна вставляти будь-що там до 5 мм. Тобто воно легенько заходить, без ніяких труднощів. Так воно виглядає. Що касаємо верхньої частини, тобто йде місце під сітку, тобто на дві сім'ї. Ось воно так вставляється, там прикручується, так от для відео, так от воно виглядає. Потім йде посередині розмежувач, який ділить сім'ї також окремо дві прильотних частинки. Також зробили отвори під такого плану вставочки, щоб не було зазору між льотком і дном, бо в деяких відео дивився, хтось жаліється, що великі зазори, переживають, що можуть вилітати. Також, ну, ось на цьому прикладі буде видно, що тобто зазору зовсім немає, тобто він там буквально мінімальний для того, щоб легко ходило. Тобто також можна по бажанню клієнта ставити магніти, тобто під залізний льоток, тобто кому як зручніше працювати. Так, що так. 300 корпус також іде у нас стандартний повністю, з розділительним пазом, тобто ділиться на дві сім'ї. Ідуть також вкладиші під стамеску зверху, знизу, вкладиш уголочки, де під плечика рамки, тобто щоб було зручно доставати, нічого там не ламалось. Тобто люфт самої рамки також невеличкий, ну, іде, щоб для кращої роботи, можна так сказати, ось так він виглядає. Тобто повністю стандартний 300 корпус. Ось, також ми зробили невеличкий люфт на всіх деталях, тому що дехто жаліється, що у деяких виробників дуже він сильно ходить, тобто раз може там щось десь ламати або не так зручно працювати. 145 корпус теж стандартний, тобто 10-рамковий. Також йдуть під стамеску вкладиші, під плечико рамки, тобто також невеличкий люфт є для зручності. Так от воно виглядає зараз. Поставимо. Також, якщо ставити от, ну, корпус на корпус, також тут невеличкий люфт. Тобто все стандартний розмір, нічого там особливого такого немає. По криші ми дещо вирішили чуть-чуть змінити, зробили вентиляційні отвори, тобто на кожну сім'ю по отвору.
Також якщо замовляти, тобто можна їх робити, можна і не робити, тобто можна просто зробити гладеньку кришу, звичайну. Тобто, ну, і під неї ще зараз дороблюємо заглушки круглі, які будуть сюди вставлятися, щоб на зиму їх затуляти, якщо кому потрібно. Тобто також криша є, люк невеличкий. Зараз ми ще також дороблюємо 230 корпус і саму годівничку. З часом ще планували доробити на кожен корпус заставні під рамку. Тобто, якщо кому потрібно, звертайтесь. Тобто от криша виглядає, беру, от кажучи, отвір, який вентилюється, тобто з цієї і з цієї сторони, тобто воно там просверлюється, тобто такий от воно вигляд має. Тобто, ну, це по бажанню клієнта, тобто кому як потрібно. Можемо робити так, можемо цього не робити. Тобто, що стосується, що ще хотів такого сказати. Тобто в даний час є такого плану комплектації, тобто зараз нам ще потрібно трішки часу, щоб доробити все остальне. Тобто для замовлень звертайтесь, номер телефону я залишу в коментарях. І ще що хотів додати, що кому краще, хто на яких вуликах працює, тому що ми плануємо в дальнішому часі додати і 8-рамковий повний комплект, тобто 12, 6, там, нуклеуси і тому подібне. Тобто, що кому потрібно, пишіть в коментарях, звертайтесь, тобто будемо співпрацювати. Всім гарного дня, до побачення.